Бачите, закінчила роботу. Сьогодні мій день. О, <laughs> я все сплутала. Зазвичай це сьогодні останній день а, перед канікулами. На канікулах я відпочиваю, але ніхто мені не сказав, чи виходжу я працювати після канікул. Тобто, так як я очікувала, що нас зберуть і ми будемо розмовляти, і мені скажуть, оце ти робила добре, оце погано, так як зазвичай вони говорять, да, там, то такого не було. Цікаво, знову тут якось так, знаєте, у Франції весь час ти чогось очікуєш, очікуєш, ну і там <laughs> переживаєш, боїшся втратити, і так хочеш. А насправді, ну, треба навчитися якось так, знаєте, легше до цього ставитися. Ну, не це, так інше. Сьогодні, до речі, отак про молодих, да? Здається, син, можливо, знайшов стаж, все ж таки, ця міжнародна комерція в Іспанії. Прийшов відгук якийсь там в ньому заінтересований, зацікавлений у ньому, так? Але до цього він багато разів не міг знайти. І знаєте що? І просто виходить, що отака ситуація, що і там і вчителі дають адреси, і хтось іще дає адреси. І він не бере і не беруть. А тут сам, сам щось знайшов, я не знаю, яким чином. Ну, от якось так нам виходить все самі. Вчора я то розказувала про ту, як прийшла ця, да, assurance maladie, да, якось так ти робив, робив багато хто щось. Ну, я там, в мене навіть певних документів не ста-, не вистачало. Свідоцтва про народження в мене немає. Ну, так от вийшло якось, да? Я не знаю. Буває, що виходить отак, я не знаю навіть як. Але є певні речі, які не можна подолати, тому що, тому що все одно тобі приходиться щось там, ну, ну, досягати тільки своїм от шляхом, я ж кажу. От і син мій так вибирав усе своїм шляхом, той, що Commerce International він вибрав також сам, це його бажання. Я вже йому й говорила, да ну їх к чорту, знаєш, тому що, ну, там <laughs> ти знайдеш той стаж, ну то що, ну не повіситься ж. Ну то він все, я не буду більше, тому що там виходить, ти як не знаходиш стаж за кордоном, ну, любий стаж, навіть от у Франції, ну, у Франції він знайшов, він того року проходив стаж у Франції, а, то все, ти залишаєшся на другий рік. От. Я казала, да ні, ні, все, каже, я не буду другий рік вчитися, і так задовго вчусь. Ну, то таке. Так от, і ще є такі можливості сьогодні. Я узнала, прийшло, за, е, оскільки він, оскільки він, о, получає стипендію, отримує стипендію, то для тих діток, які стипендіати, боже, двісті сорок євро взимку, на Новий рік, в горах, катання на лижах, е, все включено. Ну, тобто і дорога, і це, як його сказати, одяг, <laughs> екіпмо, то що там, ну, тобто все треба, що для лижах. Три дні їжа, тобто все двісті сорок євро. Така ерунда, я кажу, реєструйся. Він там хоче тому, тому скажу, да реєструйся, там написано небагато місць, тобто там будуть в порядку черги, знаєте, там хто перший зареєструвався, той отримає. Ну, я кажу, ну ти що, ну реєструйся, двісті сорок євро.
<laughs> Три дні в Альпах, ну, <laughs> смішно, я би таку можливість обов'язково використала. Просто треба бути тупому, щоб не зареєструватись на це. Ото ви кажете можливості. Ні, але вкалувати потрібно. Ну, це ж не тільки, що він там навчається і все, а все, спробуй в цей колектив внідритися, да? Коли ти бачиш, що там хто тебе взагалі ну, не сприймає. Так само, як і молодь, можливо, трошки легше, ну я не знаю, це може здається, що молоді інше. А так, в принципі, ну є люди, от у моєму колективі, я бачу, хто краще ставиться, а хто взагалі не сприймає. Ну от, все. І навіть спілкуватись не може по-нормальному, тобто от в якомусь такому приказному тоні. А що ти зараз, чим ти зараз займаєш? А чим давай оце? А що ти? А не ті, а давай це. Ну, тобто таке, а до того ти скажеш, чим мені займатися. А я можу сказати, що навіть оці сходки в них були, е, якби як педради, да? То якщо я там працювала там, де дитячий садочок, там більш такі якісь люди були, туди мене кликали, сюди навіть не кликали. Тобто таке ставлення, ну, пень колодець з України говорить, не, не зрозуміло, що там. Що з нею робить, хай собі. Що скажемо, те й буде, а що робить, та й що буде. Ну, то й таке, з хорошого сьогодні, що день закінчився, сину запропонували за двісті сорок євро, сама поїхала на три дні на лижах. От, але це для стипендіатів так дешево. Е, двісті сорок євро три, три дні на лижах, не знаю, чи він зареєструється, чи встигне, тобто <laughs> треба також гави не ловити. І що ще добре, а що я отримаю картку Віталь. Це цю ж, ну, не пап-, не, не паперову штуку, а справжню, да? І що ще? Ще, а ще? Та й нічого, і канікули попереду. Так що, до зустрічі. Щось будемо робити на канікулах. Угу. Йду, просто знімаю красиві такі місця. І це не знаю, що я на... Я сказала, що це замок за цим ж, за замок за рішоткою. О, дивіться, яке красиве. Бачите, і кольори які, такі гарні барви осені. Хочеться зняти вам, щоб подивилися, яка є краса у світі тут у Франції. Красиво, не знаю, будинки там, я думаю, що це там приватні якісь апартаменти, які знімають. Це, скоріше за все, соціальне житло. Ну, не знаю, не впевнена, не буду говорити за це. А це, скоріше за все, приватні апартаменти. Так. Ну, і це ж така віла, я дивлюсь, красивенька, мені подобається. Таке щось симпатичне. Ну, <clears throat> єдине, що не на березі моря. Ось дивіться, як гарно, да, в садочку. І зелені, і червоне таке дерево. Угу.
Ну, це, це знову щось, бачите, час на свої віли такі, ну таке, знаєш. М. Також, бачите, як гарно у дворі. Чистенько, гарненько, красивенько. Це не тому, що я щось там, да, знімаю. Е, Дивіться, як чарівно у дворі. А, чарівно просто, як у нас в селі, да, там в деяких селах чарівно заглянеш у дворі, наче, знаєш, в хащах все поросло. От таке гарне містечко, гарна вуличка. Як гарно, ну, ніяке. Ну так, коли захочеш щось знаходити цікаве, то знайдеш. Бачиш, я почала з того, що а, що я вам розкажу гарного за сьогоднішній день, да? М, Що сталося гарного. Такий в мене настрій. Відшукувати гарно. Бачиш, які вілочки красиві. А насправді <laughs> таке. Так, все добре. Ще гарне чого, бо канікули, де ще й син приїде на канікули, то й таке. Ото і все буде добре. Буду хоч поряд з сином, хоч якась радість буде. Ну, це стопудово соціальне житло, це балабадура.